Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру «Так чи ні? Що буває навесні?» Слухайте уважно та відповідайте. Давайте спробуємо. Навесні квітнуть дерева. Так, це вірно, розумнички. Соловейко в'є гніздо. Так, вірно, це буває навесні. Навесні на городах збирають врожай. Ні, це невірно, малята. Ведмідь прокидається від зимової сплячки. Так, вірно, він прокидається весною. Молодці. Навесні тане сніг. Вірно. Навесні з'являються квіти. Так, це вірно. Молодці. Навесні на деревах дозрівають яблука. Ні, це неправда. Навесні течуть струмки. Так, це вірно, малята. Молодці, дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!